Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал Сільське подвір'я. Захід, Терно... Захід України, південь Тернопільської області. Рада вас вітати на своєму каналі. Збираюся вже, напевно, з тиждень зазняти вам відео, як ростуть наші курчата. І все не виходить, не виходить, не виходить чомусь. Все то біжу на роботу, то щось вдома треба зробити. І якось воно все не виходить. Що хочу розказати. Як сьогодні е, цим курчатам місяць від народження. Одно ось то, ось то таке чорненьке, йому три тижні, бо воно якби ці ми вже купили, їм вже було майже тиждень, а то тільки вилізло. Але нічого, нічого йому не бракує, трішечки менше, але так в загальному все нормально. Так, тепер по порядку. Росли вони собі, росли, як то кажуть, як казочка. Росли, росли, горя не знали, кормик їли, все ми їм догоджали, все було добре. Водичку пили. Спочатку я вже розповідала, три дні давала трисульфон. Не знаю, добре, не добре, але чомусь так завжди давала. Потім нічого ми їм не давали, тільки вони їли корм. Хто бачив уже, чоловік зробив таку кормушку, зараз покажу. Ось така кормушка з труби. Ну, а поки вони були маленькі, все було нормально і все вони не розкидали. Ну, взагалі було все нормально. Але наразі нормаль скінчився. Вони подорослішали і п'ятеро-шостеро в ту трубу залізе, а решту сидять голодні і роблять, роблять крики. Але про що я? Як цей місяць росли кури і ми разом з ними вчилися. Розкажу. Е, був такий в нас випадок, що закінчувався нам корм. Ну, якби, ну, закінчувався. Ну і немає можливості купити, бо треба їхати в район. Ну і по пошті замовити. Багато я знаю, що зараз мені би сказали, що, що інтернет по пошті замовити не, хіба не варіант? Так, варіант згідна. Але коли е, корм уже майже не хватає на вихідні, то посилку оформлять все рівно, понеділок або у вівторок. А який був вихід? Так що, що хочу сказати, що курчата були два дні без корму.
Просівали ми їм кукурудзяну крупу. Спочатку давали дрібненької, потім грубшої. І у висновку що? У висновку е, недополучення мінеральних речовин, всяких е, добавок, котрі були в кормі, і у нас масово почався розкльов. Спочатку почали клювати одне, потім друге, потім третє. Ну і так у, у висновку у нас з цієї всієї маси три штуки відійшло. Не знаю. Ну, як не знаю? Знаю, в принципі, чого, бо того, що бракувало якихось добавок в організмі, і знаю чого. Тоді е, ми купили, було вже з неділі, вже було понеділок, купили корму, купили, дали в аптеці нам, зараз покажу, що дали від розкльову. Від розкльову дали Нутріфарм і Нутріфарм один грам треба давати на літру води. Оця, оця упаковочка розрахована на десять літрів води. Ну, я там приблизно плюс-мінус е, на, на кінчик ножа, так, щоб один, один грам розробляти. І, е, а вчора я поїхала, я перебіжу сама себе. Вчора я поїхала, ще купила корм і ще мені дали сірку додавати. Додаю ще сірку, але для початку у воду даю цю, цей нутріфарм від розкльову. Бо щось учора знов почали клюватися, не знаю чого. Цей нутріфарм до їди. Тепер даю, мені сказали в аптеці давати до м, цього комбікорму, що я купила, до цих гранул дрібненьких, ще додавати меленого зерна і додавати ще теж один грам е, ось цієї сірки. Додаю цієї сірки і ще даю, як воно називається, бровітакокцит. Теж до їди додаю теж це. Сірка до їди йде і бровітакокцит, а нутріфарм йде до води. Це йде все мінеральні, мінеральні речовини від розкльову і від поповнення в організмі мінеральних речовин, і для кращого поїдання їжі. Ну, це мені так в аптеці сказали, і так я на коробці прочитала.
Ось така справа. Поставила їм ось таку велику пательню і нехай вони собі дзьобають. О, вони вже наїлися, дивіться, вже декотрі посідали. Ось така справа. Е, дві таких поїлочки на слойки, щоб вони собі пили воду, бо ставили такі просто пластикові малесенькі відеречка. Вони або перевернуть то відеречко, або взагалі залізуть у нього з ногами. І це, дивіться, як вони гарно собі на слоїку сидять. Ну, не перевертають. Якщо б мені хтось запитав мене, то я зразу відповім, у принципі, ну, не перевертають. Учора давала, то теж залізали на слоїки, то не перевертають. Ну, не знаю чого, там така літненька водичка, бо щоб розробити отой порошок, холодна вода не підходить. Треба така трошечки би була краща, як кімнатної температури. Ну і все. І все. І на цьому можна і, і зробити і закінчення. Це такий наш досвід, хоча це для мене для, взагалі звучить дико, бо е, колись ми як знали? Ми колись вилізли курчата з-під квочки, і все, квочка водить, даємо крупок, даємо яйце, даємо цибульки якоїсь зеленої, і на тому все. І ніхто за ними аж так не спостерігає, і ніхто за ними не дивиться, ніхто з ними не носиться, квочка вивела, квочка завела, тільки їсточки давай. Ну, якось так, така, така справа. Так, е- зараз е- подивлюся, може ще їм трішки підкину їжі, би їм стало до обіду, бо аж на обід дідусю наш прийде з роботи і може підсипати їсти. Ось така справа. От чого я думаю, чого вони кричуть. А вони не наїдалися, тому кричуть, бо труба вузенька, залізло декілька штук у трубу і все, а решту бігають і голодні. А так ця пательня великої, великої і така і широка, і довга. І вони собі, бачите, як у коло стали і собі дзьобають, кож, кожний собі дзьобає. Зараз їм трошки це порухаю. Вони в нас такі лякливі, що це страшне, це, це просто, просто ужас. Ну, але що робити? Нічого, потрохи полякаються, потім знову прийдуть. Бачите, трошки поприминали, але нічого. Тю-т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 ю. Але нічого, вони собі будуть дзьобати. О, Дала корму, дала меленого зерна і всякі сюди лікарства, трішки водички підмочила, так, щоб воно зловилося кубки і щоб вони собі дзьобали. Ну, от такі справи. Не знаю, що більше сказати. Ну, наразі якось так. Наразі, дякувати Богові, розкльов припинився, гарненько ростуть. Ну, будемо надіятися, що все витримається. Було їх у нас разом з нашим сорок сім. Наразі, наразі є ой, сорок, сорок сім, сорок три. сорок три, по-моєму. Ну, якось так, такі справи. Працюємо далі. Надіємося на краще. Дякуємо Богові і дякуємо нашим захисникам і захисницям за ранок, що ми очі відкрили. Всього всім найкращого. Бережіть себе і бережіть своїх рідних. До нових відео. Па-па-па-па. А хто хоче бути зі мною, підписуйтеся і будемо далі дивитися, як ростуть наші курчата. Па-па!